Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему двоцифрових чисел. Ми вже навчилися ними рахувати, але сьогодні будемо їх ще й порівнювати. Тож, давайте почнемо з першого завданнячка. Беремо собі ручку, я беру такий синенький колір і дивимось. Запиши сусідів чисел. Сусіди чисел ми знаємо. Ви не пишіть зараз, я просто нагадаю. Ну, наприклад, у нас є циферка 3. І її сусіди будуть ті числа, які перед нею і після. Тобто після це циферка 4, а перед циферка 2. Оце сусіди числа 3. А у нас такі числа 10. Сусідами числа 10 є 9, правильно, адже ця цифра йде до 10. Ми знаємо 8, 9, 10, 11, розумнички. Тут ви можете поставити на паузу та самостійно записати числа, а потім перевірити себе. Тож, ну дивіться, давайте разом зі мною. 45. Сусідами чисел буде 44, циферка, яка йде до 45, 46. 78. Сусідами будуть 77, 79, абсолютно вірно. 93. Сусідами будуть 92, адже це число йде раніше, і 94. Записали собі. Хто писав самостійно? Перевірте, дітки. Ось так має вийти. Далі нам пропонують з вами порівняти вирази. Із виразами все дуже просто. Щоб порівняти вирази, нам спочатку потрібно їх вирішити, і тільки потім ми зможемо порівняти. Адже отак на око дуже складно. Тож, вираз на зеленому фоні. 10 додати 2. 12 записали собі. 7 додати 3. 10 записали собі. Тож, 12 більше 10. Можемо поставити ось такий знак. І цей самий знак ми переносимо ось сюди, адже це те ж саме. Тож, 10 додати 2 більше 7 додати 3. 20 відняти 20 і 10 відняти 6. 20 відняти 20. Здається, що складно, але це ж те саме число. А якщо віднімається число саме від себе, то ми знаємо, буде 0. Це чітко ми знаємо і пам'ятаємо. 10 відняти 6.
Подумали, це буде 4. Порівнюємо 0 і 4. 0 менше 4. І цей самий знак переносимо сюди. 20 відняти 20 менше 10 відняти 6. 50 відняти 40 і 8 додати 2. 50 відняти 40. Пригадуємо, нулик можемо поки не зважати. Ось 5 відняти 4 буде 1. Значить, 50 відняти 40 буде 10. І 8 додати 2 буде 10. Який же між ними можемо поставити знак? Правильно, це знак дорівнює, і його ж переносимо ось сюди. Молодці, дітки. Працюємо із завданням номер 3. А ось тут, будь ласка, натисніть на паузу та попрацюйте самостійно. Ми перевіримо це завдання у кінці уроку. Тож, дітки, приготувалися до завдання четвертого. У четвертому завданнячку, так вам передвину трошки екран, нам потрібно виміряти предмети, виміряти їх довжини. Спробуйте, будь ласка, самостійно. Ви пам'ятаєте, що нам треба взяти лінійку і ось поставити на самий початок нуликом. І яка циферка буде в кінці, така в нас буде і відповідь. Ану, перевіримо вас. Тож, беремо собі лінійку, я також відкриваю лінійку, ось у мене така. Нуликом кладемо на початок і дивимось, де закінчується довжина ось цього олівця. На цифрі 8, дітки, 8. Тож взяли ручку, записали 8 сантиметрів довжина цієї ручки. Далі беремо лінійку, міряємо довжину клею. Нуликом поставили і довжина закінчується на цифрі 5. Взяли ручку, записали собі, що довжина клею 5 сантиметрів. Так, беремо лінійку, міряємо довжину губки, ставимо нуликом на самий-самий початок, ось вам допомагає ця лінія. І в кінці у нас циферка 2, значить ця гумка довжиною 2 сантиметри. Розумничка, дітки. Тепер лінійку можемо відкласти і слухаємо завдання. Нам не просто потрібно було виміряти довжину, а ще й порівняти їх довжини. Ось у нас є таке речення. Ручка довша від гумки на невідомо сантиметрів. Треба дізнатися наскільки. Щоб дізнатися, наскільки довше, наскільки коротше, це те саме, що наскільки більше, наскільки менше. Щоб дізнатися це питання, нам потрібно відняти від більшого менше. І ми дізнаємося ось цю різницю, сонечки, пам'ятайте, це дія віднімання. Тож ручка довша від гумки на. Ми дивимось, ручка 8, а гумка 2. Значить, 8 відняти 2, це в нас буде 6, то ручка довша від гумки на 6 сантиметрів. Ручка довша від клею на. Нам потрібно 8 відняти 5, ми отримаємо 3. Значить, ручка довша від клею на 3 сантиметри. І гумка коротша від клею на. Треба зробити те саме: 5 відняти 2. І скільки це буде, сонечки? Це буде 3. Значить, гумка коротша від клею на 3 сантиметри. Записали собі завдання четверте. Будьте, будь ласка, дуже уважні. Дивимось, у нас з вами лишається завдання п'яте, а також перевіримо в кінці третє. Тож в завданні п'ятому нам потрібно з вами скласти задачі та розв'язати їх. Скласти їх дуже легко. Нам дали ось такі картинки, і за допомогою цих картинок зробили короткий запис. Також ми бачимо, що ці задачі в обох випадках, і перша, і друга, на порівняння, адже в нас така порівняльна є, бачите, стрілочка, порівняльна дужка фігурна. То ми знаємо, що питання в обох задачах будуть звучати «наскільки?». А щоб дізнатися, більше чи менше, дивимось, ага, у відповіді ось тут більше, а ось тут менше. Значить, будемо питання задавати, виходячи з цих даних. Тобто питання буде звучати «наскільки більше?». Давайте з вами подивимось. Мова йде про сік у банці і сік у коробці. Так, добре. У банці було 3 літри соку, а у коробці 1 літр соку. На скільки більше соку в банці, ніж у коробці? Щоб дізнатися, наскільки більше, потрібно від більшого відняти менше. Значить, відповідь в нас буде, дивимося у приклад, 3 відняти 1 дорівнює 2. 2 літри. То відповідь: на 2 літри більше соку в банці. Дивимось з вами на другу задачу. У другій задачі мова йде про кавун і про диню. І знову ми бачимо, що питання буде звучати «наскільки менше диня важить?». Ага, добре. Давайте роздивимось з вами. Кавун важить 8 кілограмів. Диня важить 2 кілограми. Увага, питання. На скільки менше важить диня, ніж кавун? І щоб дізнатися цю різницю, нам з вами потрібно від більшого числа відняти менше. Тобто 8 відняти 2. І запишіть, будь ласка, самостійно, скільки у нас кілограмів вийде. На скільки кілограмів диня важить менше? Запишіть, будь ласка, самі.
І давайте перевіримо з вами ваше третє завданнячко. Ось воно, так, приготувалися. Тож, порівняй числа 32 і 23. 32 буде більше, адже ми бачимо, що циферки в них схожі. І там є трійка, і тут, і тут є двійка. Але важливий порядок їх написання. Адже тут, бачите, 3 десятки, а тут 2 десятки. Там, де 3, буде більше. 75 і 57. Знову таки, ми можемо глянути, тут 7 десятків, а тут 5 десятків. 7 десятків більше, звісно що. 64 і 67. Тут, бачите, десятки однакові, значить дивимося за одиничками. Тут 4 одиниці, а тут 7 одиниць. 4 менше 7, значить 64 менше 67. 48 і 44. Знову десятки однакові, 4 і 4. Дивимося за одиничками. Тут одиниць більше, ніж тут, значить 48 більше 44. 82 і 57. Тут 8 десятків, а тут 5. Дуже просто дізнатися, що там, де 8, буде більше. 91 і 69. 9 десятків, 6 десятків. Звісно, що 91 більше 69. 29 і 30. Тут дуже просто, ми знаємо, що 30 більше 29, 2 десятки, 3 десятки. 80 і 78. 8 десятків буде набагато більше, ніж 7, тому 80 більше 78. Розумнички, дітки, перевірте, чи правильно ви розставили у себе. Тож, на сьогодні все. Я вам дякую. І перевірте, будь ласка, чи всю сторінку ви записали.